А чи знали ви, що любити тварин можуть не всі, а тільки ізбранні? Це значить, що потрібно буде змиритися з тим, що шерсть буде на одязі, в їжі, на меблях. Ти починаєш не просто це терпіти, а жити в гармонії з цим пушистим хаосом. Це постійне тренування свого терпіння. Ти ховаєш мусорне відро, тому що це печера скарбів твого хвостатого друга. Це також забути про особисті кордони, тому що двері в ванну не є бар'єром для них. Це просто формальність, яка дуже швидко вирішується. Ти вже навіть не дивуєшся, коли на тебе дивляться великі зелені очі. І зазвичай це буває в самі непідходящі моменти. Любити тварину – це приймати її вилизування як знак турботи. Для них це є ритуал, а для тебе – нагадування, що ти в їх світі головна цінність. Слухати, як вони вздихають уві сні, і тим самим відчувати абсолютний спокій. Це є провічне відчуття відповідальності. Ти спішиш додому, тому що знаєш, тебе чекають.